Вітаю, друзі! Вітаю Олексія Ляшенка. П'ятниця, традиційні 5 хвилин. І почнемо з того, що знову була тривога. І, за попередніми даними, наші титани, наше ПВО, здається, збило всі ракети, що йшли. Окрім тих, звісно, що прийшли на Умань, які дві штуки попали в величезний військовий об'єкт в АТБ і на мийку автотранспорта. Ну, це для росіян. Що я взагалі називаю їх росіянами, друзі? Це для них, для отих видів, воно нормально. Нормально. Ну, а тепер ми підемо по тому, що у нас є в заголовках. Це про Кличко, друг Пальчевського, і навпаки, Пальчевський друг Кличка. Ну, щось там в Росії відбувається, не знаю, наскільки це правда, неправда, між губернатором і Пригожиним, губернатором Білгородської області і Пригожиним. А також тут у нас деякі події. Я начну події з американських. Координатор санкцій у Держдепі США Джим О'Брайен в інтерв'ю «Політико» повідомив, що США визначили 5 країн, які сприяють обходу санкцій Російської Федерації, друзі. Це Туреччина, Казахстан, Грузія, Об'єднані Арабські Емірати і Вірменія. 5 країн, які найбільше сприяють обходу санкцій Російської Федерації. Вони задіяні в виготовлянні ракет, снарядів, з озброєння Російської Федерації, яке потім вбиває нас. Я завжди кажу, запам'ятовуйте, друзі, це треба пам'ятати, щоб ми не кричали «Ердоган наш» ілі там «Казахстан наш». Друзі, ну те, що Грузія не наш, це вже давно ми всі зрозуміли. І треба спокійно, просто спокійно, розмірено, завжди прошу вас сюди відноситися до всього. До всього, не біжать, не хлопать, не пригать, не знаєте, вибачте, не кричати, не скакати, а спокійно, спокійно. Ось вам Туреччина, Казахстан, Грузія, Об'єднані Арабські Емірати і Вірменія. Це ті, хто надають допомогу, щоб росіяни вбивали нас. Йдемо далі. Йдемо далі, друзі. А далі, не знаю, фейк, не фейк, ну воно розповсюджується багатьма телеграм-каналами, а також російськими телеграм-каналами кажуть, що це фейк. Дивіться, губернатор Белгородської області розчарувався в Міністерстві оборони Російської Федерації і вирішив Звернутися до Пригожина. Пригожин пропонував свою допомогу. Да, там же ж в Шебекіно російський добровольчий комплекс, корпус, вибачте, а також Легіон Свободи. Також що він написав? Він написав листа. Ну, цей лист фігурує по багатьом СМІ в інтернеті. Гладков, це губернатор, він написав: «Уважаемый Евгений Викторович, как вы знаете, 1 июня 2023 года наша область подверглась вероломному нападению боевиков так называемого русского добровольческого корпуса, сломленные киевским преступным режимом. К сожалению, некоторые населенные пункты области до сих пор находятся под контролем боевиков. Никакой значимой помощи ни от Министерства обороны, ни от Федеральной службы безопасности нами так и не получено». Ну, це бывший губернатор, якщо це правда. Ну, схоже на правду, схоже, дуже схоже. Эвакуацию населения пришлось проводить собственными силами, это правда, у них так вышло. Администрация Белгородской области обращается к вам с просьбой рассмотреть возможность отправки на территорию области бойцов ЧВК «Вагнер» для наведения порядка и восстановления контроля над всеми захваченными населенными пунктами. Друзі, що я хочу вам сказати? Ну, дуже схоже на правду. І ще схоже тому, що є бланк. Ну, все можна підробити, все можна зробити, все можна. Але те, що евакуація своїми силами, те, що допомоги від Міністерства оборони дійсно там нема, допомоги від ФСБ нема, це також правда. Ще що наталкує вважати, що це все-таки не фейк, це те, що, друзі, частина багато телеграм-каналів і інших СМІ публікує, а частина проросійських і чітко російських телеграм-каналів каже, що це фейк. Ну, ось така ситуація, друзі. Я хочу подякувати вам за допомогу, за ваші донати. Величезна подяка Курбет Оксані. На телеграм вона перерахувала. Беньковській Ользі. Ще Оксана, не знаю, як о 20:07 8 червня перерахунок ваш. Величезна подяка. Остапчук Ользі. Дякую вам. Дякую. Дякую вам за підписку. Дякую за те, що ви прямо зараз поширюєте. І чим більше поширюєте, тим краще. За ваш коментар, вподобаєчку. Ми будемо разом. Якщо це ви будете робити, то ми будемо разом довго, а може завжди. Йдемо далі, друзі, йдемо далі.
Кличко все-таки звільнив культурного діяча Олександра Нікоряко, який в комендантську годину святкував день народження своїй дружині. Ну, там у них там все нормально, вони розвлекалися, пригали. Але знову питання, як він його звільнив? Не за порушення комендантської години, не за порушення роботи там чиновника, а звільнив з написаною заявою з займаної посади. Він написав: звільнити мене, прошу вас звільнити, і він його звільнив. Завтра його ж поставлять вже вище, нададуть посаду. Ну це все як у нас в Україні. Вище посаду, порушує. Чим більше чиновник порушує, тим вище у нього посада. Чим більше він краде, тим вище у нього посада. Чим більше він шахраює, тим більше у нього посада. Ну що це таке? А таке це те, що Пальчевський друг Кличка. І він, знаєте, що сказав? Коли ото був обстріл Москви 30 безпілотниками, він сказав, він говорить, і він стверджує, і він це серйозно каже, накінець-то Кличко зміг обстріляти Москву, він надав команду, це бред, він в обход, вони з Залужним. А що він каже? Кандидат в президенти Кличко, він ще не кандидат. І кандидат в президенти Залужний, замітьте, це каже Пальчевський по телебаченню, да? Марку, ой, этому Назарову, як його, Максу Назарову. І вони там розповсюджуються, два кандидати. Один попросив Кличко, що пора вдарити по Москві. Інший кандидат в президенти Залужний тієї ж ночі виконав завдання іншого кандидата, про прохання іншого кандидата, тому що вони обоє разом проти Зеленського, щоб не ставили його до відома. Ну, слухай, такий бред він несе, ну такий бред, ну то есть Кличко обстрелял Москву. Друзі, москвичи, вы слышали? Мы тут ни при чем, Украина вообще не виновата, Зеленский ни при чем, наши войска нет, это Кличко обстрелял Москву. Это Кличко устроил обстрел Москвы, чтобы все понимали, что произошло. Это сказал ваш работник ФСБ, разведчик Пальчевский. Так что, москвичи, у вас есть к кому обращаться и у кого спросить, и с кого спросить, что же это он наделал. Друзі, я вам дякую за вашу підтримку. Я вам дякую, що ми разом. До вечора, Україна переможе.